Це X6. Бачите, який він гламурний на глазках, на світлі, на туманочках, на омивачах, також на передніх партронічках, на оригінальних своїх дисках, як сказати. Також на літній гумі. X-Drive, бачите, 3.5. Ну це трьохлітровий бензин. Так, машина притонована сама. Має безключовий доступ. Дивіться. Оп, на всіх дверках. Повний електропакет, музика. Бачили яка? Сама крута у нас. Сама крута музика. Світлий салончик. Два ковричка відразу в комплекті. Також накидочка, кожа під низом. Повністю регулювання електричне спинок, не спинок, пам'ять сидінь, мультикермо, круїзи-контролі, автосвітло. Все в цій машині є. Передні, задні туманки, оригінальна в нас приборочка. Дивіться. BMW. Регулювачка, все в нас є. Переходимо до салончику. Також тут, як бачите, встановили такий у нас моніторчик, він повністю працює, камери, не камери, партронічки, навігатори, все тут є. У нас музика, все у нас цифрове, бачите, можете навіть отак пальцем керувати. Блютузик підключити, музику, старт-стоп, підігрівчики, вентиляція, обдуви, переднє, заднє скло, клімат включили. Також у нас тут оригінальний CD-ченджер, також у нас є тут масажі, партронічки, спуск з гори, відкривання багажнику. Максималка, я вам так скажу. Пригаємо назад. У, як тут удобно. Дивіться. Королевська посадка. Тут прям кофе і хочеться взяти или холодний напой випити просто. Пепельничка, там ніша для речей, бізнес-клас. Сразу так руку вперед, тут у нас клімат. У нас є задній клімат, прикиньте. Також задні підігрівчики. Якщо вам ця консоль не треба подстаканники, можете кинути собі підлокітник. Електроляда. Також у нас є решетка, літр масла, літр лимонада в комплекті буде йти. Також тут ніша. Дивіться, як все акуратно складено. Отверточка, молоточок, докаточка, ремень на подарок іде, щоб поміняти вам. Все дуже класно. Також у нас тут аптечечка, ніша для речей, USB-шка. Доволі просторний, великий. Кнопочку нажали, хоп. Плавно все закривається. І також дотяжка. Так що, друзі, якщо хочете придбати цей автомобіль, приїжджайте до нас в AutoPOINT, Софійська 19, зробимо тест-драйв, перевірку і придбайте собі цей гарний автомобіль.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.